Дійсно, над виставою «Макбет», прем'єру якої ви побачите зовсім скоро, працювала справді, я б сказав, навіть міжнародна команда. Режисер-постановник Лінас Зайкаускас, Литва, режисер, який ставив по всій Європі і в Україні в багатьох театрах на сьогодні вже його йдуть вистави. Ще однією родзинкою, про яку варто зазначити, це для нас перший такий міжконтинентальний досвід, скажімо так, те, що над створенням афіші працював видатний канадський дизайнер Стів Макковен. Ми коли надихалися, це окрема історія, ми коли надихалися афішою, ми знайшли референс такий, да, афіші, і звернулися, написали до нього з проханням надати дозвіл на використання ідеї цієї афіші. Уявіть наше здивування, коли нам відповідає людина з Канади і говорить: друзі, ми з Україною, ми разом з вами, і я готовий намалювати вам унікальну афішу. Це для нас дуже цінно, це для нас перший такий досвід. І якщо ви побачите, подивитеся афішу, це окремий витвір мистецтва, тому що він володіє специфічним графічним дизайном, і це всі рисочки, які ви побачите на афіші, якщо ви її приблизите, це все зроблено вручну. І така афіша дійсно унікальна, і для нас це дуже цінно. І він володіє двома студіями. У нього в Лондоні студія, студія в Канаді, де він вже понад 40 років малює афіші для фактично всієї Північної Америки, для всіх театрів.
Чому варто прийти на виставу «Макбет»? Перше, ви відкриєте для себе вже знайомих виконавців зовсім по-іншому, тому що в Дніпрі нема жодної постановки Шекспіра. І коли ми шукали режисера, який з якоюсь іншою школою, іншим підходом театральним, але який твір? Це не може бути проста комедія положень, ситуації, де текст сам за себе зіграє. Тому розглядали пропозиції режисера, що це повинна бути за п'єса, яка дає глибинний простір, яка була актуальна і позавчора, і вона буде актуальна через 5 років. Як би те, на жаль, на щастя, Шекспір 400 років і так далі, і так далі. Тому це друге. Актуальність п'єси, розвиток трупи. Ну і найголовніше, глядач 100% отримає те слово, те поняття, ту річ, про яку ми часто забуваємо. Це катарсис духовний. Коли ми переживаємо з акторами дуже глибоко, занурюємось настільки, що, можливо, щось потім змінюється в суспільстві. Прямо так хотілося б думати.
Дуже складно осягнути оцей масштаб цієї трагедії життя Макбета. Осягнути і зрозуміти масштаб його вчинків, масштаб його думок, масштаб його амбіцій. І по-справжньому прожити оцей його внутрішню катастрофу. І, звісно, технічно ми всі теж розуміємо, що режисер каже все жіноче прибирати, ходу, голос. Але це складно на перших етапах, коли ти починаєш все розуміти, воно йде само по собі.
Коли люди, актори, режисери, творча команда вся торкаються таких глобальних п'єс, таких глобальних ситуацій, може, твоя і психіка не витримує в якомусь сенсі, і ти починаєш от від усвідомлення того, що відбувається в цій п'єсі, і от усвідомлення того, що це відбувається наразі навколо, і ми кожного дня робимо цей вибір – залишитися людиною чи піти, як Макбет, когось вбити. І оця п'єса про вибір для мене особисто. Як бути задоволеним тим, що в тебе є, як рости екологічно <laughs> в умовах, які тобі запропонували. Тому що от я для себе зрозуміла, що я дуже вирісла, наприклад. Я не знаю, наскільки я <laughs> допомагала цій виставі як асистент, але я намагалась бути чесною, бути корисною, свідомою. Ось так.